Грунтовна відповідь.
Що включає в себе поняття домашнє насилля, розповідає суддя Зарічного районного суду міста Суми Марина Сорока.
25 листопада оголошено Міжнародним днем боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок. Щороку в цей день у різних країнах по всьому світу розпочинається акція «16 днів проти насильства». Проблема домашнього насильства є надзвичайно гострою та важливою передусім тому, що сім'я є основою суспільства і повинна перебувати під особливим захистом держави. Акція «16 днів проти насильства» – це нагода ще раз нагадати громадськості про існування цих проблем у суспільстві, підвищити рівень обізнаності людей щодо усіх форм насильства, продовжити процес створення недискримінаційного простору для життя, розвитку і професійного зростання кожної людини. В Україні кожна п'ята жінка стикалася з тією чи іншою формою насильства. Страждають від цього і чоловіки. Втім, 90% жертв домашнього насильства – це саме жінки, а кожна третя з них – це мати кривдника. Міжнародна статистика також говорить про те, що домашнє насильство має жіноче обличчя. З прийняттям закону України про запобігання та протидію домашньому насильству для осіб, які постраждали від домашнього насильства, з'явилося достатньо заходів, спрямованих на захист прав та інтересів. Опитування жертв домашнього насильства показує, що їм досить важко наважитися звернутися за допомогою та за захистом через залякування, погрози з боку кривдника, емоційну пригніченість та невпевненість. Також деякі жінки вважають, що те, що сталося в сім'ї, це справа самої сім'ї. Однак вони не враховують того, що, по-перше, діти в такій сім'ї теж стають жертвами насильства, навіть якщо безпосередньо до них воно не застосовується. Діти, які стали свідками домашнього насильства, відповідно до закону визнаються потерпілими від насильства. А по-друге, одним випадком домашнє насильство не закінчується. З часом його інтенсивність нерідко зростає, що призводить до трагічних наслідків. Я хочу звернути увагу на закріплений статтею 19 Закону України про запобігання та протидію домашньому насильству обов'язок кожного з нас невідкладно повідомляти органи поліції про випадки домашнього насильства, які нам стали відомі або свідками яких ми стали. Крім того, якщо ви запідозрили домашнє насильство, ви можете підійти та обережно, бажано один на один запитати, чи все в порядку і чи потрібна допомога. Дайте непомітно цій особі номери телефону національних гарячих ліній із запобігання домашньому насильству. Це такі телефони: 1547 або 116 123 або 0800 50 03 35. Також ви можете пояснити, чим і як саме ви можете допомогти. Наприклад, звернутися до поліції, до лікаря або знайти прихисток. У нас в місті Суми для постраждалих від домашнього насильства відкритий тимчасовий притулок Сумський обласний центр соціально-психологічної допомоги, який розташований за адресою вулиця Іллінська, 51Г. Крім того, жертви домашнього насильства мають право на безоплатну правову допомогу.
Дія законодавства про запобігання та протидію домашньому насильству поширюється на подружжя, колишнє подружжя, наречених, батьків, дітей, діда, бабу, онуків, прадіда, прабабу, правнуків, рідних братів і сестер, дядька, тітку, племінників, двоюрідних братів та сестер, патронатних вихователів та на інших осіб, які пов'язані спільним побутом, мають взаємні права та обов'язки за умови спільного проживання. В чому ж проявляється домашнє насильство? Це умисне вчинення будь-яких діянь фізичного, психологічного, економічного чи сексуального характеру. Зокрема, застосування фізичної сили, штурхання, ляпаси, стусани, тягання за волосся, вчинення психологічного тиску, шантажу, переслідування, погрози фізичною розправою, вбивством, принижування, залякування, контроль поведінки, контроль в репродуктивній сфері, образи, вигнання з квартири, заміна замків, вимагання грошей, відібрання їжі, пошкодження майна тощо. За одноразове вчинення будь-яких із названих дій передбачена адміністративна відповідальність. Кримінальна відповідальність настає за систематичне, тобто три і більше разів, вчинення домашнього насильства. Лише до Зарічного районного суду міста Суми за 6 місяців цього року надійшло 182 адміністративних та 4 кримінальних провадження. Для порівняння, за весь 2019 рік було розглянуто лише одне кримінальне провадження і 257 адміністративних. Тобто вбачається тенденція до збільшення випадків повідомлення про вчинення домашнього насильства. До кривдників, які були визнані винуватими, застосовувалися адміністративне стягнення у виді штрафу, громадських робіт та адміністративного арешту та покарання у виді громадських робіт або арешту. При цьому при розгляді справ нерідко встановлювалося, що до того, як потерпіла особа звернулася до органів поліції за захистом, вона декілька разів піддавалася домашньому насильству, потім пробачала свого кривдника, але домашнє насильство продовжувалося знову. До вирішення питання про кваліфікацію дій кривдника та притягнення його до адміністративної або кримінальної відповідальності потерпіла особа від домашнього насильства має декілька варіантів, як себе убезпечити від помсти та впливу кривдника. По-перше, якщо жертва насильства викликала поліцію на місце вчинення домашнього насильства, поліцейські на її прохання або за власною ініціативою можуть одразу виписати кривднику терміновий заборонний припис на строк до 10 діб, який включає зобов'язання залишити місце проживання постраждалої особи, заборону на вхід та перебування до такого місця проживання та заборону в будь-який спосіб контактувати з постраждалою особою. По-друге, жертва насильства може в порядку цивільного судочинства звернутися із заявою до суду про видачу обмежувального припису. Такий припис видається на строк від 1 до 6 місяців і може бути продовжений судом ще на 6 місяців. Обмежувальний припис полягає В обмеженні прав кривдника та покладенні на нього певних обов'язків, таких як заборона перебувати в місці спільного проживання з постраждалою особою, обмеження спілкування з постраждалою дитиною, заборона наближатися на певну відстань до місця проживання, навчання, роботи або інших місць частого відвідування постраждалою особою, заборона вести листування, телефонні переговори з постраждалою особою або контактувати з нею через інші засоби зв'язку особисто і через третіх осіб. Звертаючись до суду або до поліції, жертви домашнього насильства можуть на підтвердження вчинення протиправних дій з боку кривдника клопотати про допит свідків, якими зазвичай є сусіди або родичі, фіксувати дії кривдника на телефон, клопотати про надання відеозаписів з камер відеоспостереження, якщо насильство вчиняється на вулиці, біля магазину чи під'їзду будинку. Зарічним районним судом міста Суми такі обмежувальні приписи видавалися в усіх випадках за зверненням потерпілої особи. Зважаючи на вище викладене, головним напрямком держави та кожного з нас має бути формування нульової толерантності до насильства та готовність протидіяти будь-яким його проявам. До того ж, нагально необхідним є поширення інформації про спеціальні телефонні номери гарячих ліній, кол-центрів, доброчинних організацій, тимчасових притулків для жертв домашнього насильства, куди по допомогу чи за порадою можуть звернутися жінки і чоловіки.
Грунтовна відповідь.